Нитку. Хто знає, хто думає, що можна пастух натягнути просто по траві, протоптати там і натягнути, то не рекомендую натягувати просто по траві. Значить, спочатку прокашуєте периметр, де у вас стоятимуть стовпчики і натягнута нитка. І вже по скошеному периметру ставите стовпчики і натягуєте пастух. Інакше по траві буде пробивати в землю все, будуть потери. Може і не добивати нормальну напругу, і буде потім вся скотина поза пастухом. Тому робимо якісно. Спочатку прокосили і по цьому прокошеному периметру ставимо стовпчики і натягуємо, щоб нитка не касалась трави. Щоб трава не доставала до нитки. Тому що буде пробивати землю і потери ослабне. Тоді й корови повибігають. Ну і заряджати акумулятор будете. Естественно, розрядка буде швидше. Тому робимо якісно. Прокосили, натягнули і забули. Так, це я щойно. Ось мій монстрик. Юмзик. Це я по периметру прокосив, збільшив територію. Вон туди покосив, потім сюди заходить за камиші, отак. І по кругу там пішло. Отак, отак. І аж сюди. Тобто було отак, тепер добавили. Будемо зараз натягувати далі його, щоб була свіжа трава їм. Бо цю вже вони он не їдять. Повигризали ось вокруг. А оце, що торчить, вони не їдять. Вроде кажется, і трава є, но на самом деле нічого тут нема. Ось бачите, вони повигризали ось коротке. А оце ось вони не трогають. Так що тут уже випасено все. А так, кажется, отак глянеш, наче трава є. А на самом деле, щоб ви теж не помилялись, оце вони таке вже не їдять. Ось вокруг от коротеньке повигризали, от бачите, да?
Ось яка. Оце вони повигризали. А отакі ось, де на мурашниках, на всяких цих ось трава, вроді кущ, а вони такого вже не їдять. Ото обминули, отак повигризали вокруг. І все. Так що, то такі діла. Ну добре, будемо переставляти пастух і займатися далі. Поставив на зарядку акумулятор. Треба підзарядити, бо щось вже, мабуть, генератор в трактора недостатньо хорошо. Або неправильно я підключив щось, що зарядка на акумулятор щось не йде. Не заряджається акумулятор від генератора. Ото поки він заряджений був, поки і заводився трактор і все робило. Розрядився, треба заряджати. Або треба якось правильно підключити від генератора, щоб йшла зарядка на акумулятор. Бо я тут так ото підключив, але я не в курсі, як воно що. Тут ось біля цього болтика ще ось якийсь контакт є. На генераторі він маленький. Він зараз пустий. Може, до нього щось треба ще підключати. Бог його зна. Так вроді більше нічого такого я не бачу. Ось іще якась чи контакт, чи просто Бог його зна. Ну, це один і другий ще. Оцей задіяний. Ну, а тут Бог його зна. Може, я неправильно від генератора щось підключив, що зарядка не йде на акумулятор. По факту виясняється, що не заряджається. Ну да ладно. Акумулятор заряджаємо. Косу зараз накриємо, щоб на сонці не вигорало. Значить, це ось мені наділили ще шифера в Полтаві. Стройка там, чоловік щось там розібрав і буде строїть, а старий шифер. Старий шифер мені підігнали. Ну тут є і 7 листів нового шифера, тільки новий, він шестиволновий, а цей беушний восьмиволновий. Ну да ладно. Буду якийсь навіс ставити, пригодиться. Це тирса в мішках позаносить в коровник. Значить, я там прокосив. Будемо зараз по периметру натягувати пастух. Значить, Поїдемо цим газончиком, щоб в руках його не нести нічого, то, бо багато там і кувалда, і дерев'яні стовпчики ось. Це ми їх ставимо на угли. Значить, там і кувалда лежить, щоб вон там далі і кувалда, щоб забивати їх. Вони в землю нормально. Значить, колушки оце. Якщо їх не хватить, то я взяв на всякий случай ось упаковку нових. Оце ось у нас упаковка не розпечатана. Значить, навіть це не то, що я там рекламую, а ось показую, де я їх беру. Спільна мета Комуа. Значить, з ними я давно співпрацюю, в них багато чого беру. І колушки, і нитку, і ветпрепарати, і, ну, в общем, там брав один раз, та не один раз, а доволі декілька раз брав і катетери в молочні соски для коров, і, ну, багато чого брав. І відра, і соски для випоєння телят, там з клапаном соски і відра. В общем, магазин оцей мені подобається. Інтернет-магазин «Спільна мета Комуа». З ними я і співпрацюю. І ціни в них доволі приємні, якось, ну, в общем, беру в них і нитку, оце ж натягувати. І стопчики в них брав, я це ж упаковка ще не розпечатана, зараз поїдемо. До речі, ціни в них приємні, не такі, як у Михайла Травецького. Міша Травецький там средство від мух продавав, по 7500 продає, 7500. Це те средство, яке в остальних інтернет-магазинах коштує максимум 4900. Ну, він це мотивує, мов, він таку ціну бачить, або, як він мені в коментарях заявив, що в усіх підробка, а в мене, типа, гарантію даю, що працює. Ну, я якби купляв і в остальних магазинах, і воно працює. Так що працює воно і за 4900, і працює і за 7500. Тільки за 7500 у Міші Травецького, а в остальних по 4900. І так само працює, як і по 7500, що в Михайла Травецького. Ну, він мені там написав у коментарях, що, мов, не указуй, кому як що робить, я таку ціну бачу. Ну, бачиш, Міша, бачиш, продавай як хочеш. Можеш і по 15 тисяч, і по 100 тисяч поставити його. Це твої проблеми. Щас, як ти там писав, демократія, хто як хоче, так і. Ну, це ж таке діло. Може, ти думаєш, що до тебе там, якщо з 1+1 їздять з районних телеканалів, то ти там звізда і тобі можна на цьому і ціни наворачувати, то якби я тебе не осуждаю, продавай, я ж кажу, хоч і по 100 тисяч постав і продавай.
Ну, а я буду купляти в нормальних магазинах по нормальних цінах. І буду брати навіть те средство від мух по 4900, а не по 7500 у тебе. І повір мені, воно працює однаково, тому що це один і той же препарат. Що в тебе за 7500, що там в остальних магазинах по Україні по 4900. І воно працює однаково. І поставщик, і виробник один і той же. Так що не розказуй мені байок там, що в усіх підробка, а в тебе оригінал. Ну це так, відступ. Да. В общем, працюємо. Зараз їдемо, натягуємо пастух, продовжуємо. Потім займаємося далі. Ярик, тянем пастух. Натягли пастух, продлили. Хлопці натягують. Тепер, звісно, додали кусок дуже великий. Бо скоро сінокос почнеться, нам не буде коли переставляти, займатися цим. То цей раз побольше кусок обгородили. Щоб було у нас время заниматься другими делами. Будемо їхати висівку викашувати. Цей раз уже плануємо тюкувати. Будемо складати в тюках.
Так, ладно. Сейчас закончим і виженем коров, бо вони поки стоять в коровнику. Ми їм сіна підкинули. Сейчас дотягнемо пастух. Підключимо і виженемо коров. Ярик, фермер молодой. Ярик, ти молодий фермер? Ні? Фермером не будеш? А чо так? <laughs> Ладно.